Є проблемний пластик. Прийнято назвати його неліквідним. Це одноразовий посуд, це упаковка, це немаркований пластик, це кольоровий пет, це складний пластик, є пластик, який з, з трошки забрудненням. Тут у нас його багато приносять люди і присилають з інших міст нам, тому що немає альтернативи, окрім як високотемпературне спалювання, а воно вважається не екологічним. Після подріблення пластик виглядає якось так. Це обгортки, до речі, від шоколадок, від морозива, чіпсів. Є певна тут рецептура. Ми змішуємо, засипаємо в бункер. Шнек екструдера штовхає цю масу по трубі, де встановлені нагрівальні елементи, пластик розплавляється і під тиском гарячий розплавлений заходить в прес-форму. У мене в руці десь місяць пластикових відходів сім'ї з трьох чоловік. Тобто три людини за місяць продукують десь десять кілограмів пластику. Він об'ємний, легкий, це може бути там п'ять пакетів великих, які перетворюються в один мішок подрібленого, подрібленої сировини, і один мішок перетворюється на одну дошку. Є шпали, є отакі делініатори.
Тут ми переробляємо пластик, який не йде на свал, на звалище, не спалюється, і робимо, ось запропонували там приклад делініатору. Але це не єдиний вироб, який ми можемо робити. Просто матеріал, який за своїми властивостями набагато а, зручніший, ніж бетон, його можна обробляти, він практично вічний. В нашому місті актив, активно змінюється дорожня інфраструктура, будується велосипедна інфраструктура, велодоріжки. І відокремити велодоріжки такими делініаторами було, було б дуже зручно.
У майбутньому ми подивимось, де нам потрібно встановити делініатори, так, на території нашого міста. Замовимо пару одиниць, там, подивимося, як вони себе зарекомендують, які в них будуть технічні характеристики, як вони витримають, наприклад, погодні умови, там мороз, зиму, як вони переживуть зиму. Якщо в подальшому вони витримають, то, звичайно, можна буде встановлювати подібні делініатори з переробного пластику.